Привіт! Відновлювана енергетика – це галузь, яка в наш час швидко розвивається. Попит на зелену енергію зростає, тому виникають нові професії та робочі місця. Нині по всьому світі в сфері працюють близько 12 мільйонів людей. В Україні 45 тисяч. І ці цифри постійно зростають. Щоб розвиватися, галузь відновлюваних джерел енергії потребує фахівців та фахівчинь дуже різних спеціальностей і напрямів роботи. Розглянемо основні з них на прикладі сонячної панелі. Все починається з дослідження, розроблення та виробництва. На цьому етапі долучаються вчені з фізики, хімії та біології, екології та метеорології. Вони спостерігають за природними явищами, висувають гіпотези, проводять експерименти, збирають та аналізують дані. Метеорологи вивчають погодні умови, фізики – потенціал певних речовин трансформувати енергію. Ученим потрібні лаборантки та системні адміни, які зроблять так, щоб інститут працював. Потім дані досліджень переходять до прикладних науковців та інженерок. Вони створюють нові технології та поліпшують уже наявні. Наприклад, науковці дослідили, як працюють напівпровідники. Інженери застосовують цю інформацію, щоб розробити комірки сонячної панелі з напівпровідників. Вони вибирають оптимальну комбінацію матеріалів, форму і товщину панелі та інші характеристики. Наступний етап – дизайн системи. Виготовлені компоненти та технології не існують самі собою. Їх треба об'єднати так, щоб ефективно виробляти електроенергію та безпечно підключатися до енергосистем. Наприклад, до лінії електропередач. Складники кожної сонячної панелі повинні правильно сполучатися між собою та ефективно взаємодіяти. Ця панель також має безпечно працювати з іншим обладнанням сонячної станції. Все це роблять інженери, дизайнерки та IT-спеціалістки. Взагалі, IT-фахівці потрібні на всіх етапах, адже для будь-якої роботи потрібні комп'ютери та програми. А отже, потрібна і людина, яка зможе їх полагодити, коли щось не працює. Однак не варто думати, що зелена енергетика – це лише для інженерок, учених та електротехніків. Технології зеленої енергії недостатньо розробити. Їх ще потрібно впровадити, налагодити фінансову, юридичну та комерційну сторони питання. Що це означає? Хтось має з'ясувати найкращі місця для продажів та переконати людей купувати сонячні панелі. На виробництві слід контролювати якість і дотримання норм безпеки, координувати роботу людей. На рівні держави мусимо аналізувати вплив зеленої енергетики на економіку, людей та довкілля, розробляти відповідні закони. Це етап реалізації проєктів, коли долучаються всі можливі спеціалісти та спеціалістки.
Маркетологи створюють рекламні кампанії для сонячних станцій, менеджери з продажів переконують людей їх встановлювати. Юристи допомагають укладати контракти та стежать за актуальними законами в цій сфері. Інші юристи розробляють законопроєкти у галузі клімату разом з експертами та політиками. Інспектори перевіряють, чи всіх вимог безпеки та якості дотримуються виробники сонячних панелей та монтажники. IT-спеціалісти розробляють програми моніторингу електростанцій та оптимізації їх роботи. І залишається останній етап – встановити сонячну станцію на дах пересічних українця чи українки та користуватися нею. Це будівництво та логістика, робота в полі. Будівельники та інженери готують дах або майданчик для панелей. Інші кладуть ці панелі. Інструктори навчають будівельників робити це безпечно та якісно. Виконроби керують всією будівельною командою, планують терміни роботи та вартість. Люди з технічної підтримки готові відповісти на клієнтські запитання та полагодити обладнання, якщо воно зламається. І окрім всіх перелічених, потрібні освітяни, комунікаційниці та просто активісти, які розповідатимуть людям про зелену енергетику, які її популяризують і спростовують міфи. Тобто, як бачите, професій дуже багато. Якщо вам цікава енергетика, ви хочете працювати в галузі, що стрімко зростає, і хочете, щоб ваша робота приносила користь суспільству, то зелена енергетика – вдалий вибір. Юрист або фінансистка, менеджерка чи електротехнік, IT-фахівчиня або науковець, освітянка чи піарник. Вибирайте те, що більше до смаку. До зустрічі!